Слава навіки Ісусу Христу! Нехай Господь вас благословить. Слово Боже — це є основа, як фундамент для нашого життя, тому потрібно строїти на Божому Слові. Бо якщо це буде просто релігія, то спасіння не буде і приходить руйнування. Тому Ісус — це є Бог Слова, тільки Слово Боже, воно зцілює. І тільки на Боже Слово сходить Дух Святий, але на якісь фільми, серіали сходить вже нечистий дух. А де є Дух Святий, там є свобода від всякого виду рабства, гріха. А Ісус сказав: якщо ви пребудете в Слові моєму, то ви будете моїми учнями. І тільки істина нас може зробити вільними. Тому Ісус Христос — це є Слово Боже, і 2000 років назад Слово Боже стало плоттю, і Ісус прийшов перемогти всі діла тьми. Тому, де є Господь Бог, там переможено зло. Тому нам потрібно тільки прийти до Бога та до покаяння. І тоді Господь може і війни припинити, і давати свої благословення, як це було за часів єврейського народу. Амінь.